У невдах існує цілий культ справедливості. Вони думають, що всім віддається за заслуги, і що чим важча твоя робота, тим більше ти маєш заробляти. Правда, цей принцип справедливості, або як там його називають, не працює на практиці. Середній роботяга ніколи не заробить стільки, скільки Ілон Маск, просто за фактом народження. І не треба шукати тут справедливості, бо її не існує. У світі немає і двох людей, які отримали однаковий результат за однакові зусилля. Уявіть зараз такого середнього обивателя, буквально NPC, який все своє життя жив ілюзіями справедливості про те, як влаштовано життя. А тепер уявіть, як у нього горить зад, що хтось не грає за його вигаданими правилами. І більшість суспільства складається саме з таких людей. Вони йдуть однією і тією ж протоптаною стежкою і засуджують усіх, хто робить щось не так, як вони. Звичайно, набагато простіше просто плисти за течією. Такий собі фаталізм. Просто робиш те, що начебто прийнято робити. Школа, універ, робота, пенсія, поминки. Все, ти молодець. Суспільство сприймає тебе за свого. Мама тобою задоволена, а друзі поділяють твої цінності, адже вони такі ж лузери, які святкують п'ятницю і ненавидять понеділки. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.